Хочу поговорити, друзі, про відчуття. Це не мій автомобіль, цей автомобіль продається, але я хочу передати своє враження від кермування та просто перебування в даному автомобілі. Це Mercedes, електроавтомобіль, сучасний кросовер на повному приводі та автоматичній коробочці передач. Я себе відчуваю тут, знаєте, інакше. Коли ти просто сидиш, дивишся за кермом ось цього значка Мерседеса, відчуття змінюється. Можливо, власне, і за це платять гроші, купуючи даний автомобіль, за своє відчуття в ньому. Комфорт, звісно, тут присутній. Звісно, тут присутні усі асистенти. Це все зрозуміло, бо це сучасний автомобіль, який коштує тридцять сім п'ятсот. До речі, можна навіть купити за криптовалюту, якщо ви цим займаєтесь, все комфортно, все для вас. Але мені здається, що, власне, левова частка ціни цього автомобіля від свого відчуття в ньому, тому що ви змінюєтесь в даному автомобілі і вже думаєте по-інакшому. Тому цей автомобіль вже для людей, які зрозуміли життя, нічого нікому не доводять, просто насолоджуються своїм комфортним життям в комфортному сучасному автомобілі. Це Mercedes E Q C двадцятого року, з легкістю проїдете чотириста кілометрів на ньому. Максимально потужний, чотириста шість кінських сил в даного автомобіля. Тому, в принципі, поєднання прохідності на повному приводі, динаміки з даним потужним таким елементом чотириста шість кінських сил та комфортом з усіма асистентами, навіть не буду вам їх перераховувати. Автомобіль продається, цінничок на старті тридцять сім п'ятсот, нагадую вам, а номер продавця в описі. Тому дзвоніть, пишіть, домовляйтесь, можливо, вам пощастить і ви станете його майбутнім власником.